А скільки у нас людей так опиняється?
Та, ну так. Ну, реально, от то, що я відчув, хай там я, ну, якби я не боюсь, я не трус, да, но коли нас запакували, реально я не думав, що це органи якісь.
Таке брутальне порушення прав людини – це жах.
Я думав, що це просто влада по безпреділу вихлапує активістів. Я щось думав, що нас десь вивезуть за місто, кинуть в якийсь підвал, і реально я думав, що це вже все. Ну, я не буду казати, що я там молився, чи там Отче наш, але це було. Ну, не тому, що я злякався, тому що... А вже коли вже сказали, що є, що буде зараз слідче, ну я зрозумів, що нас просто в якусь управу привезли, ну, якби видихнув. Ну, от така ситуація.
Сергій відпустили?
Сергія відпустили, да, десь через годину після мене. Ну, я не знаю точно, чи ну, я вийшов, не було нікого під цим управлінням. Така ситуація. Ну, звичайно, що це дуже погані явища, які відбуваються у нас в державі. Ну, тобто можна по ногам, причому куди попало.
Били по ногам?
Ну, зазвичай били тільки в голову, ну, постійно били в голову. От в затилок били, тобто ми не бачили, тому що мішок на голові чорний.
Вам обов'язково потрібно звернутися до лікарів. Обов'язково.
Ну, звичайно, ми це будемо робити, але ви бачите такі собиття, що ми поїхали в одне місце, в друге, тим більше машина...
Так а ви вимагали надання медичної допомоги?
Та, ну це ігнор, просто ігнор.
А вимагали там адвокатів і так далі?
Ну, так, я тільки прийшов
Не пускали
А дзвінки вам надали?
зразу.
адвоката, не пускали.
Ні, вони забрали телефони відразу, коли... Причому вони з телефона скачували книжку, ну, дані, да, тому що в мене стоїть програма, яка фіксує всі дії на телефоні.
Дані.
Тому що збиті і цей...
Дзвінки.
Ну, дзвінки збиті, збита дата, збитий час, і видно, вони щось робили, копіювали, тому що пішло дублювання тих номерів, яких в мене є. Тобто вони там, видно, не могли розібратися з телефоном, з одним і з другим. Тому така ситуація. Ну і вони щось, напевно, зробили з телефонами, щось, я не знаю, що вони робили, тому що телефони були в повній зарядці, і коли віддали, вони практично були мертві. Можу сказати точну дату, коли нас затримали, тому що я якраз поповнював на цій заправці номер телефона свій. Це було 14:44 днем, і це десь було через 3 хвилини. Ну, десь 14:50 максимум. Ну, от все, що я можу сказати.
А в двох словах ще розкажіть, в який момент вас били?
В який момент?
Так.
Ну, по-перше, нас почали бити ще, як ми були на вулиці біля машини. Потім нас закинули в саму машину, оділи кайданки і там вже почали бити. Ну, мене, так як мною, я був закритий Андрієм, тому що він лежав зверху. І потім Сергій, який фактично прикривав, то їм Сергія били взагалі там жорстко дуже. От вони фактично півгодини їхали, півгодини його били. І мене били тільки ногами, ну, по ікрам, тому що мої ноги виглядували все. Така ситуація.
Тобто в машині били прямо.
В машині били, так. Все весь час, коли ми їхали, вони весь час били.
Ну, били чому? Тому що Сергій задавав питання, чому нас забрали, чи що це таке. Тобто за кожне слово він отримував.
Тобто замість того, щоб представитися, показати свої посвідчення, пояснити взагалі свої дії на підставі закону про міліцію, то вони вас...
Звичайно, за кожне слово, за кожне навіть. Так. Ми їм це говорили, за що зразу били. Навіть ми коли між собою просто от питалися, ну там хтось живий чи не живий, навіть і за це отримували по голові. В затилок били. Причому саме цинічно, що коли забрали, закинули в машину, сказали на коліна, ну якби вони не казали, я так впав на коліна і головою, як ногою, якби прижали голову до цього. Ну, тобто я лобом вперся в пол машини. Ну, така ситуація.
Таке свавілля абсолютно.
Скажіть точно своє прізвище, будь ласка, ім'я.
Олександр Куліковський, громадська організація «Всеукраїнська люстрація».
Зрозуміло, а Сергія як прізвище?
Сергій я не знаю, а Андрій Дзиндзя, дорожній контроль.
Я знаю, а Сергія не знаю.
Не знаю, я Сергія побачив сьогодні. Ну, другий раз взагалі, я з ним особисто не знайомий. Дякую. <laughs> Дякую всім за підтримку.
А ще коротко скажіть, будь ласка, в двох словах.
Що вам пред'явили? Нічого не пред'явили, мене допитали як свідка по подіям цього віча, яке відбулося, що з'явився 24 грудня.
Погнали. Погнали. Погнали.